Всім привіт! Сьогодні вам хочу показати свій новий ЛД. Я довго не знімала відео, бо у мене трошки поламалася камера. І через то я так довго не знімала відео. Так, давайте почнемо обзор. Тут намальований такий Париж. Тут типу така камера, фотка, ще одна фотка, туфелька. І багато чого пише. Тут пише Париж, це пише блокнот, а це я вже забула. Тут типу така вирвана сторінка і пише Travel. Подорож це означає. В руках теж щось пише. І тут теж так типу вирвана сторінка. Тут така типу стакан, кружка з чаєм або з кавою. Ось таке от, типу, тут колесо від ровера. Ось такі, типу, різні кольори. Так, і це в клітинку. Тут все ця сторінка вся в туфельках. Ось це і так само з цього боку. І з цієї сторони у мене лежать чеки. Ось я була в Новусі. Там, на тій білій сторінці пише початок 06.05.16. А тут зараз так. Тут пише особистий щоденник. Почала я тако. Тут типу з хмаринки, я це теж купляла з ЛД. Тут пише я Diana deptak, тут пише я Л Ощу. Ощ. Це по-українськи буде. І тут знайомство. Так, далі тут я писала про те, як я їздила, купляла покупочки. І там є якраз цей блокнот. Тут пише, коли я його заповнила, і сторіночки пронумеровані, я намалювала такі окуляри. Далі тут мої захоплення. Я багато записала, тут ще маю фоточку таку приклеїти. Тут мій канал в Ютубі. Ось так. Далі вкусняшки. Тут теж багато чого пише. Тут типу кіндер і таке. І саме найбільше це видно Макс Фун чи Фін. То це я буду окремо ще сторінку робити. У мене є ті папір, цей папірчик аж навіть два. Наскільки ви знаєте, вони дуже дорогі. То я поки що пробувала тільки два. Ось і ось.
Далі тут танці. Я люблю знімати з танцями. І ще то картинка, але я ходжу на танці Лорівель групу, а це я так просто мала. Далі тут принцес. Це я ще маю робити. Я сьогодні це почала робити і це, і це. Так, далі там нема. Як ви замітили, я пронумерувала сторінки. Я вже зробила 9 сторінок. Так, тут, як ви замітили, теж ззаду тут пише А5 листочки в мене в клітинку і 200 сторінок. Отак. І це було все. Я, можливо, ще зніму відео, як я роблю сторінку про цю шоколадку Max Fun чи Фін, я точно не знаю, як називається. Ну, і це було все. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.